Доброго дня! Сьогодні у нас така дощова погода, четверте жовтня, площадка Євротюк. Коротенький огляд Massey Ferguson двадцятого. Комбайн привезений зі Швеції. В дуже гарному стані, з невеликим напрацюванням. Весь комбайн в оригінальній фарбі. Має стебли піднімачі. Особливістю цього комбайна є те, що він має жниварку не три метри, а три тридцять п'ять. Передня права гума абсолютно новенька. Повторюсь, комбайн повністю в оригінальній фарбі. Має чотири соломатраса, має подрібнювач на рухомих ножах, двигун Perkins вісімдесят п'ять кінських сил, передня гума ліва, майже нова, без тріщин, без нічого. Сходи рівнюсінькі, не побиті, не погнуті, не витерті. Познімали, повідкривали бляхи. Я тут коментувати нічого не буду. Ви дивіться самі на стан комбайна. А я вам розкажу, що ми маємо таку опцію, як розтермінування по виплаті. Якщо ви в нас купуєте комбайн, хочете комбайн купити, вірніше, і у вас не хватає коштів, то ви можете заплатити половину суми, а другу половину заплатити, грубо кажучи, плюс-мінус там півроку і більше. На сьогоднішній день, якщо вас такий момент зацікавив би, то другу половину коштів вам треба було б віддати кінець лютого місяця. Як я казав, чотири соломатраси, все ціленьке, немає люфтів. Тут трошки треба змінити, замінити резинки, ущільнюючі. Кінцівка решета нова, задня гума. На задньому лівому невеличкі тріщинки, заднє праве абсолютно без тріщин. сто сорок літрів бак має місткість. Тут все іде в оригінальному виконанні. Ніде немає ніякої кустарщини.
Ніхто сюди зі своїми якимись ідеями не ліз. Барабан і підбарабання теж в досить гарному стані. Барабання іде, барабан іде оригінальний. Підбарабання теж, в принципі, все ціле. Ще раз жатка, шнек та оригінальна фарба. Все в оригінальній фарбі. Зараз зайдемо в кабіну. І комбайн має тисячу шістсот двадцять вісім мотогодин напрацювання оригінальних. Кабіна ціленька, не зашарпана, книжка, радіо. Кондиціонерів на таких комбайнах я не зустрічав. Є обігрів. Сидіння оригінальне, не перешите. Двигун Perkins, вісімдесят п'ять кінських сил. Одні з найпоширеніших двигунів на дорожній, на сільськогосподарській техніці. Дуже невибагливі, є запчастини. Можна сказати, напевно, один з найкращих варіантів. Хоча і валметовські мотори, я не знаю, якому віддати перевагу. Соломотряси згори. Бункер має два з половиною метра кубічних, об'єм. Вже як я заліз наверх комбайна, зніму вам відео зверху нашої площадки, що в нас робиться по комбайнам і по іншій техніці на даний момент. Ось так це все виглядає. Ще раз вернемося до двигуна трошки з іншого ракурсу. Четвірка без турбіни, вісімдесят п'ять кінських сил.
Щоб ви зрозуміли, радіо навіть працює. Давай, Боря, включай.
Немає жодних вібрацій комбайна.
Якщо вам цікавий цей комбайн, телефонуйте до нас. Ціна цього комбайна двадцять чотири тисячі доларів на віддачу на даний момент. Щодо продуктивності, ну, на мою думку, від десяти до дванадцяти гектарів в день, якщо не їздити по одних городах, він зміг би обробляти. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Всім міцного здоров'я. До побачення.